Наші думки про майбутнє викликають різний спектр емоцій. Хтось боїться змін, хтось звик жити по чужим правилам, хтось звик очікувати більшого. Але повір, тобі не варто переживати за майбутнє. Ми живемо зараз, в даний момент, і якщо ми зможемо зробити все на 100%, то ми почнемо жити щасливо. Прокидаючись з такими емоціями, ми більше ніколи не будемо турбуватися про сьогоднішній день. І не менш важливим фактором зберігання спокою являється ясність. Ясність, яка дозволяє оцінити середовище подій, в якому ти знаходишся, і образ життя, який необхідний для подолання страху майбутнього. З вами канал У пошуках мотивації, і ми починаємо. Тобі не обов'язково знати, що буде завтра. Зрозумій, що чогось не знати – це нормально. Краще сфокусуйся на тому, що маєш зараз, і не забігай занадто вперед, щоб не залишитись занадто позаду. Довірся Всесвіту. Безумовно, ти повинен прямувати за власним планом, але інколи єдине, що тобі потрібно зробити, це довірити ситуацію Всесвіту. Такий підхід до деяких ситуацій змінить напрямок думок і подарує душевний спокій. Твої думки – це дзеркальне відображення твоєї сутності. І весь той негатив, який періодично відтворюється у нашій голові, являється ілюзією. Не піддавайся на провокацію, не реагуй на неї. Продовжуй берегти приємні спогади і почуватись щасливо. Адже коли, як не зараз? Сценарій майбутнього у наших руках. Моменти, які дарує життя, неповторні. Насолоджуйся ними. Відчуй смак миті, шелест листя, пронизливий прохолодний вітер, теплі промені сонця. Що заважає тобі жити так, як ніколи до цього не жив? Що заважає тобі відчути так, як ніколи до цього не відчував? Абсолютно нічого. Практикуй усвідомлення, свідомо відпустивши минуле і майбутнє. Роби все з тим, що маєш, там, де зараз перебуваєш. Дій цілеспрямовано. Це єдиний шлях і вихід із даної ситуації, тому що невизначеність буде завжди. Це частина нашого життя. Починай з елементарного і поступово переходь на вищий рівень. Стань амбасадором власного життя, оптимістично дивлячись на все те, що варте твоєї уваги. Будь впевненим у собі, адже ти знаєш, що все найкраще тільки попереду. Друзі, дякую вам, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобався даний ролик, то не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нової порції корисної інформації. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!